Короче, Чуча привела мене ось сюди. Тут у нас така. Ось, ух ти, блін, хоч би тут не впасти. Така кладка, короче. Чуча, ти або йди, або сиди на березі. О. Отак ось. Зараз ми будемо пробувати тут ловити рибу. <laughs> Побажайте мені удачі. Так, короче, ось я зараз буду закидати свою імпровізовану удочку. Ну гляньте, кусок палки. Ось, о. Бачите? Очеретину виламав, бо воно поплавок у мене був з пінопласту біленький, він, короче, відпав у мене. Ну, пробуємо. Ой. Зараз. Дивимося. <laughs> Короче, наш перший улов ось. Бачите? І ви просто не повірите, на що я ловлю. Ось у мене поплавок з очеретини. Ось у мене удочка <laughs> з палки, короче. Я в шокі, дивіться. Перший улов. Зараз будемо дивитися далі, що буде. Дивіться. Ви бачите? Офігеть. І це доказує. Ще й крупненька така. І це доказує те, що неважливо, якими цілями ти будеш добиватися своєї мети. Головне вірити в це. Ось я зробив удочку. <laughs> Чорт на чого. Палка, блін. Ліска. Головне пробувати. І все вийде у вас. Так що не цей. Живіть зараз, в цей момент. Робіть найбезуглішні, <laughs> безумніші речі, короче, і все у вас вийде. Головне вірити в це. Так що, дивіться, ось яка чуча, яка плітина. Да, чуча? <laughs> Отакі от діла. Так, короче, ми провели з чучею майже час на рибалці. І ось що ми наловили. Нам, нам цього хватить. Як буде мало, ще захочемо. Прийдемо ще завтра, короче, ось сюди. На це містечко прийдемо і наловимо ще. На ось цю, блін, <laughs> на ось цю удочку, це капець. Я в шокі. Ой. Завтра, якщо що, прийдемо ще, якщо буде мало, тому що, тому що, як кажуть, якщо дається все легко, ти його починаєш обесцінювати і, ну, пропадає оцей інстинкт. Так що такі от діла. Я вирішив попробувати, і в мене вийшло. І у вас вийде. Так що гарного дня всім.